Привіт! Продовжуємо виживати з Юлією Залужною. Тільки це не Юля Залужна. Я створив персонажа, якого назвав Іра Злодійка. Ось такі у неї перки. Створив я її для того, щоб передати ось цю одежу Юлі. Також чуть пізніше Іра зіграє свої ще деякі ролі. Допоможе кілька разів Юлі. Як бачите, з'явився я далеченько в центрі, але так як Іра атлет, вона легко добіжить до прихистку Юлі. Тому не будемо втрачати час і рухаємось. Паршиво, що це зараз ніч, я не, не бачу дерев і не бачу, кудою мені так оббігти, щоб скинути зомбаків. Ну, взагалі слабко орієнтуюсь, куди мені бігти треба, якщо на то вже пішло. А давайте ми, знаєте, що зробимо? Давайте ми перезайдемо за Юлю, а Іринкою зайдемо, коли почнеться день. Завантажити. Юля Залужна, деталі. Вибираємо Юлю. Грати. Зараз якраз дванадцята година ночі. Ага, добігла Іра ось сюди. Тобто виходить їй просто ще прямо пробігти, впертись в тупик, повернути направо, і вона буде біля будиночку Юлі. Ну що ж, добре, поки наведемо порядки, поспимо. Чи Юля спати не хоче, трошки я посортую те, що в мене тут є. Смішно шляпка виглядає. Но поки що я її не буду носити, може потім. Блін, зомбак вже десь на вулиці. Ну, сподіваюся, я зможу поспати і він мене не потривожить. Ходять, але не ломляться. Дощ іде, паршиво. Щось перекусити і чекати, поки розвиднеться. Так, треба б сміттярку знайти і оце все прибрати. Так, а що в мене там по їжі? Треба подивитись, хто там харчить. І зробити так, щоб не харчав. Ти один? А, двоє. Ну. О, це у мене будильник. Злякався. Я так думаю, що передачі о шостій годині вже не буде, але ми все одно її почекаємо. Візьму сковорідку з собою. О, ні, є якась передача. А де сковорідка? Мабуть, це остання передача про кулінарію. Ну, зараз подивимось.
Да, качається ще кулінарія. Ну, це вже остання точно, більше не буде. Все, кінчилась телепередача. Добре, тоді поки що не готуємо їсти. Ні, треба приготувати, бо я не знаю, там зараз Іра як приведе гостей. Треба, щоб Юля була сита. Хто його знає, чим це все кінчиться. Їсти четвертинку. Значить, як гарно насичує жарке на сковороді шістдесят п'ять аж. З бекончиком, смачне. Заходимо за Іру і продовжуємо свій шлях вперед і до тупіка. Багато вона гостів приведе. Може, є сенс тако петлянути через ліса, попробувати через берег якось пробігти. Але на березі ще більше зберу. Зараз щось придумаємо. Так, добре, погнали. Тут уже була Юля, так що легше буде. Все, не думаю, що мої переслідувачі аж сюди доберуться. На порозі залишимо речі і заходимо за Юлю. Що, ти втратила інтерес? Блін, думав все-таки backstab викруткою зробити. Вона не хоче, щоб я робив. Ось ця чудова одежка, що принесла Іра. Одягаємо. Зараз Юля буде круто виглядати. Стане небезпечною штучкою. Так, це ми все складемо сюди. І доповнять цей образ чорні капронки. Ну, все одно трохи розпусно, звісно, виглядає. З білими краще. Білі зовсім не прозорі. Я отак з чорними білдик одежі такої не збирав. Ну, все одно, виглядає непогано, в принципі. Не знаю, <laughs> напишіть в коментарях, сильно розпусно чи ні. І, і макіяж треба змінити трохи. І отак буде виглядати Юля поки що. А потім, може, щось інше знайдемо. Білі тіні і чорні губи. Ось так. Така штучка. Ще знаєте, що потрібно? Потрібні рукавиці чорні. Це шкіряні, хоча б сірі шкіряні рукавиці знайти. І потрібно знайти фарбу і перефарбувати їй волосся в чорний колір. Тоді взагалі буде круто. Так, ну якось так. Коротше, така буде вона. <laughs> Не знаю. Е, схожа вона на якусь там вбивцю зомбаків із типового якогось Resident Evil. Вони ж там всі так одягаються, типу, не дуже скромно. Не знаю. Так, добре, а чим ми сьогодні займемось? Порядки наводити рано, так як Треба займатися зараз лутанням. Е, потрібно знайти генератор і журнал управління генераторами. Також потрібно вже розбирати меблі, е, таскати додому доски і забивати вікна. Да? Цим і займемось. Давайте почнемо з того, з чого почнемо. А будемо все разом робити. Я просто буду лутати будинок, забирати з нього їжу, брати кілька досок, нести додому. Ось, і таким чином помаленьку все позабиваю. Зомбаки, яких привела Іра, здається, да? Тусуються, а може й ні. Ну, у будь-якому випадку вони мені не цікаві. Цікаві будиночки, біля яких теж є зомбаки. Генератора немає, але є багато всяких других корисних речей. Є садовий совок, наприклад, який потрібний буде для фермерства. А всі ці... О, пачка цвяхів, боже, це дуже добре. Все, ми помітимо, що тут всякі класні штуки є. Потім я сюди повернусь. О, книжки. А що мені треба? Пилку з собою не взяв. От бляха, добре, піду пилку візьму з гаража. Мені книжку по будівництву треба. Ну добре, ми дуже багато розбирати не будемо. Спочатку ще перевірю взагалі, що тут є. Антибіотики, пачка патронів та револьвер. Помітимо, що вони тут є, але брати я їх поки що не буду. Ще одні чорні капронки. Капець. Ну мені біль, білі більше подобаються. Я ось попробував через чорне вдітись, якось вона так трохи виглядає. Так як... Не, не так як... Ну хоча, ладно. Може вона і виглядає як вбивця зомбаків з пересічного фільма. Приваблива і небезпечна. Така була задумка. Так, розбираємо ліжко. Давай розбираємо. Що в нас тут? Дві дошки, чотири цваха. Добре, це на дві барикади якраз є. За шафи і за двохспальні ліжка багато дають досвіду. Що маємо? Цвах. Ще дві дошки візьмемо і... Ага, я не можу, добре. Тоді ще щось одне розберемо, мені ще один цвах потрібний і якраз зможу три дошки прибити. Книжки деякі нові, о, зомбак уже йде. Заходь. Я чув тебе давно. І ти мене чув, мабуть.
І їжу всю з холодильника забираємо, робимо ходку додому. А потім повертаємось знов. Кавун дуже важкий. А, до речі, так генератор я вже знайшов. Мені потрібен журнал просто. Я забув за нього. А я його на карті хоч помітив? Не помітив. Це я зробив помилку. Якби помітив, то знав би. Так, складаємо в морозильну камеру. Все, що знайшли. Омар, до речі. Мені здається, що омара я ще не знаходив. Це, звичайно, не точно. Пивко можна буде десь перед сном випити. Не так, не так вже і багато вікон. Але потрібно по чотири дошки на кожне вікно. У мене така звичка забивати вікно з одної сторони двома дошками і з іншої. Металева труба запасна. Та я думаю, я відіб'юся. Мені треба багато місця, щоб було в рюкзаку. Садовий совок ми теж викладемо сюди. Цей будиночок помітимо, що я тут був, в принципі. І йдемо в сусідній. О, бляха, добре. І вже двоє побачило. Ну нічого. Спокійніше буде на вулиці. Що у вас тут? Теж нічого класного. Ні з речей, ні з одежі. Задні двері відчинені, так мило. І зомбак зустрічає, теж дуже мило. В холодильнику є чим підживитись, але спочатку все полутати. Барабанні палички, кейтара. Дуже екзотичні штуки. Є люди, які колекціонують, збирають себе там в будиночку розкладають. Я вважаю, що цим можна займатися, але не в перші кілька тижнів виживання. Технопортативний диск теж поки що не актуальний. Гвинтівка. Так. Е, знаєте, що я забув? Я забув помітити, що там була зброя. Так що ми ось так зробимо. Тут і тут є зброя. Армійські полегшені. Цікаво, чим вони полегшені. Так само сповільнюють персонажа.
А, нитку візьму. Нитки важко знаходити. Так, а що тут у нас по... О, це що, том три будівництва, це якраз той, що мені треба, чи мені треба четвертий? Ні, мені треба четвертий, от йолки, ну нічого. Що тут? Збиральництво, том один, газозварка є. А чого я електроніку прочитав, не прочитав, бо не було часу? Я взагалі, у мене і геть списку немає. Тобто в мене вся електроніка є, чи що? Та не може бути. Беру. Розбираємо ліжко і шафи. Скільки дошок візьму, так само три, мабуть. А може і чотири вдасться. На їжу тоді не, не залишиться зовсім місця. Так, беремо все, що є. І рухаємось додому. Ладно, годинники буду збирати. Немає місця навіть на годинник. Оце я натрамбував. О, такий гарний електричний годинник треба собі взяти. Можна ще один холодильник приперти. Сюди. Так, що в нас тут в шафі? Відро наберемо води і лишимо біля каструльок. Хай на стільчику стоїть, ладно. Це трохи дивно. Наприклад, в цьому будинку я трохи порозбираю речі. О, можна звідси їжу забрати. Тут п'ять на п'ять морозильна камера. Ну, це маловато, звісно. Але все одно, я думаю... Ні, ми не будемо його брати. В принципі, можна порозбирати стільці у себе в будиночку, бо я не думаю, що вони мені тут знадобляться. І диванчики ці треба розібрати. Вони мене теж так харять, що капець.
Ах, набагато просторніше стало. Так, з цими вікнами я закінчив, я і ззовні, і зсередини їх поукріпляв. У спальні треба хоча б зсередини зараз укріпити, бо тут ні одного вік... немає, ні одної дошки. Все, закінчилось. Да, цвахи закінчились. Можна ось це крісло розібрати. Може, цвашок з нього випаде. Випав? Один, да, добре. Ще одну дошку тоді приб'ю. Так, робимо справи. Справи. Робимо вправи і лягаємо спати. Якась передача йде, послухаю заодно. Качання пресу. Почнемо, продовжимо так і по десять. Ой. Так, трохи негарно. Ну, верніше гарно, але некультурно. В такій позі займатись. Трусики блимають. Так, е, добре. Лягаємо спати. Вона ще не втомилась. Ну, давай ж цей стілець розбери. Що в нас тут? Два цваха. Дуже добре. І ще одна дошка. Можна сюди ще одну прибити. Ну і ж <laughs> таке буває. Та й все, можна йти спати лягати. Тут забиті, тут забиті. Ще з цієї сторони. А, тут ще одне вікно на кухні є, бачите, я не, не звернув уваги. От це ще можна розібрати, цей стільчик. Дивіться, як чітко. Ні, не чітко. Якби було три цваха, було б чітко. А так. А кальмар що, не готується? Його можна просто з'їсти, добре. Тоді їмо. Я з кальмарами якось не стикався до цього. Цигарки закінчуються. Де це їх? Де це розжити з цигарками? Дивіться, яке поживне. дев'яносто чотири аж, може. На дев'яносто чотири нагодувати.
М- можна, знаєте, що зробити? Піти в один з цих будиночків ближніх, притащити холодильник і розібратись з укріпленням бази. Тобто забити це останнє вікно ще. Тут нормальний холодильник чи ні? Чи вони тут всі маленькі? О, тут нормальний, добре. Так, у нас там є одна дошка. Нам треба три дошки. Ну, коротше, майже набрав. Ну ось, цвахів вже вистачає, я навіть один тільки візьму, і ще дошку одну, і цього достатньо буде. Там наша одна дошка лежить, один цвах, і все зійдеться. І беремо цей холодильник. А, я їжу теж звідси не брав. Забираємо їжу. І понесли. Трохи Юлі буде важко, але поки є світло, не бачу причин не встановити собі ще один холодильник. Я думаю, прямо біля цього і поставимо. Е- поставити біля цього, так. Добре, і в морозильну камеру зберемо, складемо все, що ми в ньому знайшли. Закінчимо з укріпленням бази. І можна ще лутанути якийсь один будиночок. Чи два. Побачимо, як встигнемо. Все, якраз виходить. Куди підемо тепер? База укріплена, тепер через вікно зненацька не залізуть. Я думаю, ці два будиночки можна брати. Я вже там ходив. Там зомбаків ніяких не було особливо. Штукатурка. І купа всяких інструментів. Балон з пропаном, добре. Треба написати, що тут є балон з пропаном. Я таким синім полум'ям це помічаю, якщо вам цікаво. О, бляха. Другий раз за проходження мені щастить на сигналізацію. Хай пройдуть. Можна поки книжечку почитати. Як почнуть уже ломитися до мене, то тоді треба щось думати. Наприклад... А, в мене є тут недочитано, да? Телевізор краще вимкнути. Чую, лазять там. Через цю загорожку сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди. Зараз трохи часу пройде і піду їх розчищати. Крепатура в мене. десять хвилин позаймався. А, ну і крепатура швидко пройшла. Ну що, я думаю, можна. Вже всі, хто мали пройти, пройшли, а оце харкання за вікном мені дуже не подобається.
Одна бадам лишилась. Та й наче все, що в неї там був? Атласний пенюар. Ну він порваний. І все одно він гірший, ніж міні-спідниця. Що ми ще можемо робити, зробити на остаток цього дня, крім того, що перекусити? Ще в якийсь будиночок, певно, сходити, тільки вже не, не в той, куди я тільки що ходив, бо туди збіглось, збіглось все, що було кругом. Наприклад, а цей крайній спалений, ну оцей за спаляним, давайте туди сходимо. Чи навіть збігаємо, все одно тут нікого немає. Пачка цвахів, бачите, як добре. Цвахи вони завжди потрібні. Каністра, це теж супер. Автомобільний акумулятор поки не дуже актуально. Ми помітимо, що тут є щось. Не дуже цінний лут, але може бути корисний. Глянув цей спалений будиночок на всякий випадок. На першому поверсі зеро просто. На другому є револьвер. А, ну ми помітимо, що він тут є, знову ж таки, додому я його таскати не буду. Все, що я з набоїв і зі зброї притаскав би додому, це картеч, дробовики, а саме краще це двохстволка. Обріз з двохстволки – це моя улюблена зброя. Вона ідеально підходить для прокачки навику стрільби. Е, ще якщо побачимо десь сміттярку симпатичну, треба теж буде взяти з собою. Бляха, вертоліт. От лишенько, ще чого не вистачало. Пересидіти його тут, ну він може довго літати. Що ж мені тут весь день сидіти? Блін, треба було його виклі... вимкнути. Наче полетів. Ну, з ще одного будиночка їжу встигну взяти. Що, може ще одну сигналізацію <laughs> давайте? Бо щось мало мені сигналізації трапляється. Не подобається мені битись з зомбаками всередині будинку, в якому я не знаю скільки зомбаків. Чую, там ще ходять. Собачий корм. На собачий корм не вистачило.
Повні руки харчів набрав, коротше кажучи. Да-да-да. Ні-ні-ні, я валю звідси. А чого ви сюди поприходили? Це через вертольот чи що? Останній круг. Робимо кругом будиночку. Переконатись, що нікого немає. Ти можна відпочивати, сортувати. Ох, бляха. Ну що цих розберу. Сортувати їжу, читати книжечки. Добре, що вирішив пройтись, бачите. А так спав би, слухав би оце. Вірніше, не спала б Юля. Слухала б, як зомбаки під вікнами ходять. Воно їй треба оце. Ці переживання. І це буде дуже сумно, якщо пропаде світло. Я до тої пори не знайду управління генераторами, бо вся ця їжа тоді зіпсується. Тому зараз не так вже й багато сенсу її заготовлювати, чесно кажучи. Бо в будь-який момент все може піти на смарку. Е, можна попробувати за допомогою Іри, можливо, якось відволікти зомбаків від цього. Від магазину книг в центрі. І Юлею туди проникнути. І подивитись, чи є там управління генераторами. Такий варіант ще можливий. Але це така лотерея. Ну, в принципі, де б я не шукав це управління генераторами, це лотерея. Пощастить, знайду, не пощастить, не знайду. Добре, давайте на цьому будемо закінчувати. Ось так виглядає Юля на кінець серії. А, я можу її помити, зараз я її до, до, до ладу доведу. Ось так. До образу не вистачає тільки чорних рукавиць. Ну і ця сумка не дуже підходить, ну але що ж. Маємо, що маємо, так би мовити. Який у нас статус? Е, все дуже добре. В принципі, укріпили базу, запасаємо, запасаємося їжею, є запаси води, є деякі інструменти. Єдине, чого дійсно не вистачає, це журнала управління генератором. От його знайти, і тоді можна, в принципі, вже Можна, в принципі, вже мало за що переживати, чесно кажучи. Все, бувайте, дякую за перегляд. Якщо ролик вам сподобався, обов'язково тикніть лайк, підписуйтесь на канал, напишіть щось в коментарях. А ми з Юлею з вами прощаємось. Пока. Удачі і до скорих нових зустрічей. Бувайте!